А так що, зараз фоткаю чітко, що було. Ну, тут поржавіло, короче говоря. Так, це крило міняне. Покрашене ідеально, його навіть не видно, що воно міняне було. І фара міняна. А так все в оригіналі з заводу, нічого не красилося. Єдине, що там колись ще арочки так легенько підкрашували отут. Наприклад, тут якимось бараником робили, цю ржавчину, кстати, теж убирали, але вона опять появилася. Тут я теж мінімав. Но дверки вроді живі ці. Тільки з одною дверкою проблема. З передньою пасажирською. Що її потрібно міняти, але я не парюся. Я вже років 10 там воно як почало, пішло гнити, то так і їздив, в принципі. Так, де тут? Ну, тут вже пішло, тут треба розбирати, дивитися, коротше, зачищати, сохранити її. Ну і оця дверка, що я казав, в самому хужому состоянии. Таке. Новий редуктор. А що тут? Десь отут ржавчина ще. Надо дивитися так чуть-чуть. Ну, в принципі, цей стакан вроде в лучшем состоянии. Таке. Потрібна увага. По кузову. А так по технічному стану все ок.